Добрий вечір. Це вечір з Миколою Княжицьким. Дивлюся в інтернет, спостерігаю за подіями і жахаюся часом, в який ми продовжуємо жити, бо сподівався колись, що цей час закінчиться скоріше. Зокрема, Юлія Тимошенко. Суд над Юлією Тимошенко відбувається і в її камері, незважаючи на те, що український омбудсмен Ніна Корпачова сказала, що це за межею і українського закону, і людської моралі проводити суд, який мав би бути відкритим в камері поруч з хворою людиною. Тим не менше, уявити собі цю картину просто складно, коли суддя сидить на стільчику поруч з ліжком, на якому знаходиться хвора жінка з больовим синдромом, і намагається ще раз ув'язнити її, незважаючи на те, що сам цей процес відбувається вже у в'язниці. Театр абсурду продовжується в нашому житті, і е, все більше людей розуміє, що це і є театр абсурду. Про це ми говоритимемо в нашій програмі і не лише про це. Нашими гостями будуть, е, ну, Віталій Портников, він не буде нашим гостем, оскільки ми працюємо разом, але Віталій зараз в Москві і розкаже нам про перебіг подій після російських парламентських виборів, за якими всі ми разом з вами спостерігаємо. Ми покажемо фрагмент з е, інтерв'ю, а вірніше це саме інтерв'ю, надзвичайно цікаве і змістовне, з великою російською актрисою, народною артисткою Росії, яка, попри те, є родом з Дніпропетровська, з Лілією Ахеджаковою. Але говоритиме вона не про театральне мистецтво, а про політичні події в Росії зараз. Юрій Щербак, дипломат, письменник, сценаріст, сценарист, еколог, буде в нас в студії. З паном Юрієм говоритимемо про сучасну політичну ситуацію в Україні, про наш сучасний стан, про його останню книжку. Ось вона, Юрій Щербак, «Час смертохристів». Анатолій Гриценко, відомий український політик, лідер партії «Громадянська позиція», який е, досить жорстко критикує ті українські демократичні опозиційні партії, які підтримали закон про вибори, який є активним блогером на численній кількості українських сайтів, буде нашим гостем. Е, говоритимемо з ним так само, як і з Станіславом Кульчицьким. Минув тиждень після того, як ми говорили про е, роковини Голодомору тридцять третього року, книжка Станіслава Кульчицького «Чому він нас знищував», видана газетою «День», відома в українському суспільстві. Автор цієї книжки про історичні уроки знищення українців е, поговорить з нами. Вчора зустрів в Києві також Мирославу Лубкович. Пані Мирослава є директором Львівського державного радіо. Це одне з найстаріших. Це державна радіокомпанія, яка відрізняється, можливо, від інших радіокомпаній тим, що має унікальну фонотеку, унікальні записи найкращих українських митців і унікальні раритети, піаніно, за яким грала Соломія Крушельницька, чи перші записи Володимира Івасюка. Все це зберігається у Львові. В якому стані і як? Як працюють в регіонах ті люди, які за невеличкі державні гроші намагаються зберегти нашу культурну спадщину? Про це ми говоритимемо з директором Львівського радіо Мирославою Лубкович і з Оленою Янчук, відомою співачкою, яку всі ми знаємо як співачку Росава, завершимо програму. А зараз перейдемо до виборів в Росії. Вибори, яких ми не очікували, живучи в Україні, яких очікували росіяни, і ми намагаємося зрозуміти, що зараз в Росії відбувається. Партія «Єдина Росія», партія Путіна і Медведєва набрала сорок дев'ять, майже п'ятдесят відсотків голосів, і більшість спостерігачів вважає, що цей результат був сфальсифікованим. Інші партії, і ті, які прийшли в парламент, і ті, які в парламент не прийшли, ініціюють е, численні е, мітинги і громадські заходи. Е, дуже багато людей в Росії переконані, що це вибори сфальсифіковані. Світлана Сорокіна, відома російська журналістка, ось остання новина, і правозахисниця Ірина Ясіна е, оголосили про те, що вони виходять з Ради при президенті Російської Федерації з розвитку громадянського суспільства і прав людини через фальсифікацію підсумків виборів. Все більше сміливих росіян говорить про те, що так жити, як вони жили раніше в Росії, більше неможливо. Але є інша частина росіян, яких привозять на російські площі Майдану, так само, як привозили у нас під час численних річниць людей за гроші. І про це на нашому каналі було досить багато сюжетів. Російські, слава Богу, що зараз в кожної людини є відеокамера або відеотелефон. Росіяни це знімають, розміщають в мережі інтернет. Одне з таких відео, яке, до речі, в українській мережі поширив е, український журналіст і ведучий нашої програми Мустафа Наєм, про молодих людей, яких привезли в Москву підтримувати Медведєва. Давайте почнемо з перегляду цього відео.
А чего ты лицо закрываешь? Победа же!
Победа! Медведев! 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 Победа!
Ребята, вы откуда приехали? Скажите, пожалуйста. Откуда приехали?
Без комментариев.
А почему? Победа же, ребята! А, Медведев же! А чё ты отворачиваешься?
Медведев! Победа! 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 Медведев! Победа!
Откуда приехали, ребята? Привет! Откуда приехали? А что вы лица закрываете? Зачем?
Отже, вибори в Росії. Результат нібито очікуваний. Перемогла провладна партія. Нібито і не було якоїсь серйозної конкуренції, тому що найближча з таких партій, які не були в парламенті, партія «Яблуко» набрала там менше чотирьох відсотків голосів і не мала жодних шансів пройти, а решта партій взагалі були заборонені. Тим не менше, інтелігенція збурена, безліч людей на вулицях міста, в соціальних мережах поширюється інформація про те, що в суботу на великий мітинг погоджуються вийти вже е, десятки тисяч людей. Що насправді відбувається в Росії? Про це з Віталієм Портниковим, нашим головним редактором, який там знаходиться. Віталій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, так, я поки що вас не чую, Віталій.
Добрий вечір, Микола.
О, тепер вже чую, так. Ну от, що там відбувається?
Ну, практично, я думаю, що люди обурені тим, що влада не дала ніякої відповіді на питання про фальсифікацію цих виборів. В день, коли вибори проводилися, в мережі було чимало відеосвідоцтв таких фальсифікацій. Було чимало повідомлень спостерігачів про те, що відбувається вбросу бюлетенів на користь партії влади. Було бувало чимало повідомлень про те, що спостерігачі від опозиційних партій просто виганяють з виборчих дільниць, коли вони намагаються про це повідомити, коли вони намагаються це запротоколювати. Ніякої реальної реакції влади, Центральної виборчої комісії на це не було. Голова Центральної виборчої комісії сказав, що він взагалі в все це не вірить, і що можна було все, що завгодно показати в інтернеті. І, звичайно, це вже викликало досить серйозну реакцію громадськості тут, в Москві, в Санкт-Петербурзі, в інших містах Російської Федерації. Також є важливим сама атмосфера, тому що з першого дня, коли проводилися вибори, на вулиці вийшла військова техніка, величезна кількість міліціонерів, поліцейських, тепер за російською новою назвою, і представників загонів спеціального призначення. І було таке враження, що влада до чогось готується, бо вибори ні.
А от чого вони бояться? Це так дивно для мене все виглядає. Нібито ми завжди думали, що цей тандем Путіна і Медведєва, він надовго. Путін спокійно відбуде третій термін. Хоча б просто тому, що альтернативи немає. Тому що опозиція слаба, ну показуємо ми Нємцова і Касьянова. Ну і що? Виходить там десятки людей на вулиці чи на площі. І раптом таке величезне збурення. Що відбувається? Чим обурені люди? В них є якась альтернатива?
Ну, принаймні, люди хочуть чесних виборів. Вони хочуть, щоб навіть ті голоси, які вони віддавали не за Єдину Росію, скажімо, за Справедливу Росію, чи за Комуністичну партію Російської Федерації, чи за Яблука, щоб ці голоси теж були враховані відповідно до їхньої волі. В Росії вже були ситуації, скажімо, коли лідер Яблука Сергій Мітрохін голосував на місцевих виборах на одній з ділянок, і потім виявилося, що на цій дільниці немає жодного голосу на я, за Яблуко. Так що це не є новиною. Потім, я думаю, що все ж таки є вже втомленість від влади, що настрої у суспільстві після знаменитої рокіровки Володимира Путіна і Дмитра Медведєва, вони просто змінилися. І це теж досить важливий вагомий момент тієї політичної ситуації, яка склалася в Росії. І це теж перша така відповідь суспільства на те, що відбувається після цієї рокіровки, тому що багато хто з людей усвідомив, що ніяких політичних змін в країні не буде на протязі ну, найближчих дванадцяти років, тобто двох термінів перебування на посаді Володимира Путіна. Потім, ну, є очевидним, що сама партія «Єдина Росія» не така популярна, як раніше. Раніше вона мала конституційну більшість. Зараз ми навіть не знаємо, чи вона достеменно має більшість, тому що якщо вибори дійсно сфальсифіковані, можливо, її рейтинг набагато менше, ніж кількість місць.
А скільки вони набрали в великих російських містах? В Санкт-Петербурзі, в Москві?
Ну, приблизно там, за різними даними, десь тридцять відсотків голосів. Найбільша кількість голосів за Єдину Росію, до речі, в національних республіках. Там в Чечні дев'яносто дев'ять і п'ять десятих, здається. Є республіки, де по дев'яносто вісім, по дев'яносто сім відсотків. Це є десь, до, теж досить відмінним від результатів у багатьох так званих російських краях і областях Російської Федерації. І це не тому, звичайно, що там росіяни не люблять Єдину Росію, а люди, скажімо, етнічні, я маю на увазі росіяни, а люди не російського походження люблять. А тому, що в цих республіках склалося досить таке своєрідне інше суспільство, яке легше проконтролювати, де легше поставити той результат, який потрібний відповідно президенту чи керівнику республіки. І це теж досить серйозно відрізняє зараз російську реальність від минулих часів.
Віталій, що все ж таки очікує Росію в майбутньому, з вашої точки зору? Ці всі протести зараз спокійно ляжуть і все буде продовжуватись так само, як продовжується, адже в Росії є нафтові гроші. Нібито з економічної ситуації в Росії не така вже скрутна ситуація, як, наприклад, у нас в Україні. Чи це початок якихось більш серйозних?
Поза сумнівом. Поза сумнівом. Поза сумнівом, можуть ці протести закінчитися без якихось серйозних результатів, але потім будуть президентські вибори. Через них теж доведеться пройти. І доведеться все ж таки Володимиру Путіну продемонструвати, що в нього є такий результат, на який він сподівається. І це теж може бути також новим якимось збуренням громадської активності. Я не буду зараз пророком і говорити, що Росія там очікує період нестабільності. Я просто хотів би підкреслити, що російське суспільство змінилося. Змінилося за настроями, змінилося за очікуваннями, а російська влада цього не бачить.
Віталій, я дякую вам за цю розмову. І, ну, думаю, все, ти, все, все це ти вже розкажеш тут в Києві з наступного тижня в наших програмах щодня о двадцять першій годині. Дивіться Віталія Портникова, читайте Віталія Портникова і слухайте Віталія Портникова. І нас теж, ми продовжуємо нашу програму. Після рекламного блоку ми покажемо надзвичайно цікаве інтерв'ю з великою російською актрисою Лілією Ахеджаковою про сучасну політичну ситуацію в Росії.